Усім привіт! Мене звуть Ніна. Я у попередньому ролику показувала нові прикраси і обіцяла показати їх на манекенах. От виконую обіцянку. І що я вижу? Одразу вижу, що прикраса, яку я робила для жінки, виглядає не так, як треба. Вона виглядає майже як чокер на манекені дама. Це я маю на увазі прикрасу з чорним регіліном. А от на дівчачому манекені це намисто виглядає так, як треба, як задумувалась. Дівчачий чокер можна одягати і під воротник, а намистинки можна розподіляти по всій довжині регілінового шнура або здвигати наперед. Ну, а от як виглядає ожерелье з блузочкою під воротничок та з футболкою, далі нічого говорити не буду, просто роздивляйтесь.
Come back to me. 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 Come back to me.
Я додала подовжувальний ланцюжок і зараз намисто з чорним регіліном на манекені дама, а цей манекен має розмір десь п'ятдесят чотири п'ятдесят шість і окружність біля шиї складає десь сорок шість сантиметрів.
Так от зараз це намисто виглядає так, як планувалось. Тобто бокові частини, які зроблені з двох тоненьких ланцюжків, мають такий облегчений варіант, а центральна частина має такий вигляд, якби ось ці три намистинки впали зверху до низу, но до самого низу не дійшли, тому що затримались на повороті. Ну, мені здається, що, що є трошечки такий ефект. Далі, друзі, я покажу свої попередні роботи з регіліном, тому що так ролик, в попередній ролик ці перші роботи не війшли, тому що і струм в електричество виключав, вимикали, і той ролик вже і так більше двадцяти хвилин вийшов. А зараз такий ролик маленький не цікаво, тому я показую свої попередні роботи з регіліном. Це кольє імітує цепь з крупними ланками. Зроблено це кольє з кольорового алюмінієвого дрота, він м'який, і чорного регіліну. Мені подобається, як це кольє смотриться на манекені дама. Вообще, хочу казати, що жінки велик такого не худые і молодые по возрасту залюбки носять сучасні прикраси. Тому, я думаю, прикраса отака дуже гарно подойде для тридцятилітньої жінки, яка хоче бути сучасною. Літні жінки, пенсіонерки не дуже люблять покупати сучасні прикраси. Вони купують прикраси, такі були, які були у часи їх молодості, чи взагалі нічого не купують, а носять ті прикраси, яких, які в них вже є в колекції, бо вони у них улюблені. Зараз, друзі, сміятися будемо разом. Я буду уявляти себе дизайнера модного дому, який планує прикраси для молодих жінок або жінок середнього віку, які має, ну, немалий розмір. Трохи пожартувала, а далі продовжу. Це дворядне намисто. Один ряд – це порожній регілін, посередині важка чорна намистина. Другий ряд – тубулярний регілін заповнен скляним бісером кольору мідь.
Оце моє улюблене скляне намисто, діаметр вісім міліметрів. На корпулентній жінки вполне може виглядати як чокер. А от у цьому ожерельї з регіліна зроблено три рамочки.